Щомісячний платіж по іпотеці за ось цю квартиру, яку я вам зараз покажу, всього 2800 злотих або 745 доларів на місяць. І звичайно, що це набагато вигідніше, коли ви вже взяли свою іпотеку, сплачуєте за своє житло. За таку квартиру, якби ви її орендували, ви б сплачували від 3,5 тисяч злотих. Бо в цій квартирі у нас дві окремі спальні і велика кухня з вітальною та з власним огродком. В квартирі вже частково виконано всі ремонтні роботи на 90%. Вам залишається просто заїхати, жити, переоформити на себе іпотеку та кайфувати від життя.
Одна квартира і отут раз, і два. Тобто всього чотири сусіди. Ну дуже класно і дуже зручно. Своя парковочка, подивіться.
Ця квартира вже повністю з готовим ремонтом. Тут вже всі основні роботи зроблено, осталось доробити декілька деталей. Показую планування. Значить, тут в нас коридор, ось тут також ми попадаємо, заходимо в коридор. Тут у нас всі лічильники. Значить, тут у нас коридор, перша кімната, друга кімната. Я вам не показую, бо тут в такому ось стані все знаходиться. Раз, потім два. Ось тут зліва у нас одразу санвузол. Тут у нас полотенце сушити, повністю викладена вся пліточка. От щоб ви бачили, навіть тут стик, дуже класно все зроблено. Значить, я знаю людей, які робили цей ремонт. Дуже все чітко і класно, дуже якісно. Подивіться, як класно виклали ось тут все. Далі двоконтурний у нас котел. Велика ванна, ось тут місце для пральної машини. Далі йдемо, покажу вам основну кімнату. Значить, тут у нас зала, ці речі заберуться. І ось тут в нас кухня. Значить, кухня в нас також вже частково якби мебльована, можна так сказати. Ось тут ми встановлюємо посудомийну, тут холодильник, ось тут мікрохвильовку. Тобто тут вже все готово. Заїжджаємо, обставляємося своїми техніками та меблями та живемо. І найголовніше, я вам хочу показати плюс цієї квартири. Сама квартира у нас 50 метрів квадратних і бонус великий, плюс 60 метрів квадратних особистого огородку. Подивіться. Ось оце все, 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 все. Особиста зона майбутніх власників цієї квартири. Тут просто неймовірно гарно, затишно. Тут вже нові комплекси також щойно введені в експлуатацію. Дуже класні сусіди, спокійні, молоді родини, які тут орендують та живуть. Ось так. Друзі, звертайтесь по всім питанням, надішлю все вам в Дірект, і також можна приїхати на перегляд.